Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у нас третій звіт по моєму парфюмерному Project Pan. Нагадаю, я його веду протягом, повністю протягом двадцять п'ятого року. Звіти роблю один раз в два місяці, і наразі це третій звіт. Уже пройшло півроку, це вже кінець червня. І е, давайте будемо дивитися, які я змогла досягти результатів. Так, нагадаю, що в мене беруть участь в цьому проєкті п'ятдесят п'ять ароматів. Звичайно, це не всі повнорозмірні. Є і повнорозмірні, є мініатюри, але здебільшого це пробники, бо я всі пробники хочу вивести з своєї колекції. Так, а давайте перше подивимося е, ті порожні баночки е, тих ароматів, які я добила за перші два звіта. Їх всього двадцять п'ять, і вони всі знаходяться ось в цій коробці. Давайте нагадаю, що то було. Так, якщо брати з повнорозмірних, це ось такий аромат I am Free. Так, я його використовувала як освіжувач повітря. Потім, так само, як освіжувач повітря, у мене пішли ось такі два аромати по двадцять мілілітрів. Так, потім ось такий скоуп від Oriflame я закінчила, стільки його було. Так. Так, з повнорозмірних ще ось такий від Yves Rocher Autour de Minuit тридцять мілілітрів. Його було небагато на початок року, ось стільки. Так, я його закінчила. І тепер, напевно, мініатюри. Ось такий аромат в ручці This Love, це Today, Tomorrow, Always. Ось такий по ньому розхід. Далі. Потім Juliette Has a Gun X Vetiver. І що тут ще? Що тут ще? Далі ще мініатюрка, ось така Chloe. Це вона називається Love Story. Повністю закінчила Mon Evidence п'ять мілілітрів. Так, ще тут є мініатюри, чи це вже пробники? Ну, ось такі Paco Rabanne. Тут два аромати я повністю закінчила. Це Lady Million і Olympia. Ось ці два. А ось цей е, Fabulous, я сюди його вже перелила в дозатор. Давайте вам покажу в який. Так, де він у мене є? А ось. Ось такий. Я ним користуюсь. Я ще його не закінчила. Він практично повний. Не знаю, як показати, але його десь ось стільки є. І тому, але це ставимо сюди в порожні баночки. Отже, тут два аромати. Так, ще, а тепер уже залишились пробники. Ось такі Паша Картьє. Потім е, Miss Dior Parfum. Так, буду швиденько показувати. J'adore. Е, Flower Ikebana by Kenzo.
Жан-Поль Готьє, ось такий, такий Paco Rabanne Femme, Libre від Yves Saint Laurent, це L'Absolu Platine, L'Interdit. Так, потім ось такі, ось такі Амтепор, Амортель, Амортель, безсмертний. Так, ось такі два. Потім ще один Miss Dior Parfum. Так, і ось такий репліка. І ось такий від Avon. Це п'ятнадцять, ой, двадцять п'ять штук. Давайте це все ставимо назад. Отже, якщо нагадати, то за перший звіт закінчилося шістнадцять ароматів, і за другий звіт дев'ять. І разом двадцять п'ять. І тридцять ароматів ще залишилось на використання. Так, уже щось не поміщається в цю коробку. Так, розподілити її зачиняємо і дивимося далі на аромати, які залишились. Так, ось. Давайте почнемо, мабуть, з повнорозмірних. Перший аромат ось такий Pur Blanca Essence. Тут п'ятдесят мілілітрів, отакий по ньому розхід. Це розхід за цей третій звіт. Трохи вже мені він набрид, не знаю, більше його тут як пів флакона, але поки що залишається. Далі ще один аромат, я ним взагалі не користувалась. Ось такий від Yves Rocher Cuir de Nuit. Це поділка на попередній звіт. Цього разу я його ні, жодного разу за ці два місяці не брала, тому що це такий кавово-шоколадний аромат, і він в мене асоціюється з осінню, зимою, і якось на літо не пішло. На літо, весну не пішло. Так, ще один аромат ось такий, Трезор, La Nuit Trésor від Lancome. Його тут зовсім мало залишилося. Правда, неможливо ніякі відмітки робити, ну видно, бачите? От його зовсім трошки залишилось. Так, може ось так якось покажу. Ось. Красивий аромат, ним я користувалась, можливо, раз п'ять за ці два місяці. І я думаю, що з ним проблем не буде, я його точно до кінця року закінчу. Так, і ще один повнорозмірний. У мене бере участь, це ось такий від Yves Rocher, Mon Rouge, Bloom in Love. Так, по ньому, це ось такий по ньому розхід. Все-таки розхід є. Якраз цей аромат для мене весняно-літній, такий сочний, квітковий. І я думаю, що влітку буду з ним користуватись. У мене є він задублений, тому хочу цей використати повністю. Так, далі ще один аромат. Це Valentino Born in Roma, ось такий.
Це Coral Fantasy називається. По ньому теж є розхід, це якраз теж такий весняно-літній цитрусово-фруктовий коктейль, можна сказати. Ось такий по ньому розхід. Тут п'ятнадцять мілілітрів, у мене ще повнорозмірний п'ятдесят мілілітрів, тому цей хочу використати. Такий красивий флакон. Ось так. Так, давайте чуть-чуть їх сунемо, щоб всі було видно. Ось. Так, тепер давайте дивитись ручки. Так, жодного у мене розходу не було. Ось La Vie est Belle від Lancome, ось така ручка. Це на попередній звіт відмітки. Ні разу не користувалася цим ароматом чомусь за ці два місяці, за травень-червень. Він надто дуже солодкий і, можливо, тому, можливо, він краще зимою і восени розкривається. Далі ще один аромат. Ось такий Авонт. Він, до речі, дуже схожий на La Vie est Belle, можливо, ще тому я La Vie est Belle не користувалась, тому що тут розхід є. Ось такий непоганий розхід. В цих ручках по десять мілілітрів, я забула сказати. Ну, думаю, ручки, з ручками я справлюся і закінчу. Так, і ще одна ручка, яка в мене бере участь, це аромат Today. Хочу закінчити, тому що в мене теж є п'ятдесят мілілітрів. Ось такий по ньому розхід, невеличкий, але все-таки є. Ось. Так. Е, тому так, а, не, є коробочка від нього, ось покажу. Так, ось так він виглядає. Так. Е, далі, ну, це я вже вам показувала, перели, перелита мініатюрка, тому його просто ставимо. Відміряти, на жаль, неможливо. Е, він теж надто солодкий, здається, ним один раз тільки користувалася за ці два місяці. Так, і тепер давайте дивитись пробники. Перші пробники, це у мене ось такий набір, тут п'ять пробників, <laughs> ще їх навіть не відкривала, до них руки не дійшли, тому просто їх відставляю. Далі у мене є ось такі три пробника, два від Juliette Has a Gun, два Magnolia Bliss. Один з них я взагалі не користувалася, тому що я одним тільки користувалась. Ось, подивіться, тут дуже мало лишилось, ну, буквально на один-два рази. І це, я думаю, буде гарантована баночка, порожня баночка на наступний звіт. Подобається мені цей аромат, красива магнолія. І то, що єдине, що якось я його не дуже довго <laughs> на собі відчуваю. Ось. Так, і ось такий аромат Ego Stratis, мабуть, називається, теж я ним користувалась. Тут його трішки побільше. Ну, не знаю, на разів чотири, мабуть. Ось. Так.
Давайте тепер покажу порожні баночки, які що в мене все-таки закінчились. Так, перший аромат — це ось такий пробник Жан-Поль Готьє. Вже один у мене тут є в таких в порожніх баночках, і це ось другий. Повністю закінчила. Бачите, тут трішки є, але неможливо це випшикати, воно чомусь не хоче виходити. Потім, так як я казала минулого звіту, що то, точно закінчу ось цей Valentino Donna Born in Roma, так і сталося, я його повністю використала. Цей аромат мені подобається. Якщо би побачила десь на акції зі знижкою, я би, можливо, його і купила в повнорозмірному. Далі закінчилась ось така Dolce Gabbana Devotion. Взагалі мені не сподобався аромат, я знаю, його дуже багато хто любить. Він на мене дуже якось кислить. Мені це не дуже подобається. І, ну, пробник закінчила, але повнорозмірний аромат я би не хотіла. Він дуже популярний, дуже його люблять, ну, але, на жаль, не я. Так, і ще один пробник, який я закінчила, ось такий від Mugler. Е, мені цей аромат взагалі подобається, він дуже красиво звучить, дуже ніжно, так по-весняному. Але єдине, що, в мене колись був повнорозмірний тридцять мілілітрів, і я його продала. Не змогла ним користуватись, тому що він взагалі на мені не стійкий. Ну, якось дивно від Мюглера такий аромат, тому що там просто <laughs> який аромат не візьми, всюди така непробивна стійкість, така <laughs> дуже сильна, а, ну, на жаль, не цей аромат, цей аромат якийсь дуже слабенький. Або, можливо, на мені він чомусь так <laughs> швидко злітає, не знаю. Ну, тому я би повнорозмірний не купляла, бо я вже, кажу, його продала. З порожніх баночок це все, на жаль, тільки чотири штуки. Бачите, чим далі в ліс, тим, тим менше ароматів закінчується. Так, але це ще не все. Ще покажу, які залишились пробники. Так, ось такий від Jean-Paul Gaultier Le Male Elixir. Ним, здається, взагалі не користувалася. Так, також не користувалася ось таким Angel Mugler. Баре... Баренья від Hermes теж ще чекає своєї черги. Скандал, та сама. Потім ось такий від Нарцисо Родрігес. Так, Клоє. Ось. І Шанель номер п'ять. За ці два звіти я не користувалась, користувалась ним два рази за попередній звіт. Ой, за цей звіт не користувалась, а за попередній два рази користувалась. Ну, цей якось ні. Користувалася ще двома ароматами. Ось такий Лібер від Yves Saint Laurent L'Absolu Platine. Він зараз зі мною в сумочці постійно, от його так трішки залишилось. Думаю, ще на раза два-три. Дуже стійкий аромат. Спочатку він мені дуже сподобався, хотіла його повнорозмірний, але зараз я передумала, тому що він для мене надто мускулінно звучить. Там є такі ноти хвої, я відчуваю. Не знаю, чи вона заявлена Піраміді, ну, я відчуваю цитрусові ноти, хвойні сильні. Ну, цитрусові класно, от оця хвоя з лавандою перемішується, і він на мен, на мені звучить надто так по-чоловічому. Мені це не подобається, тому ні, повнорозмір купувати його не буду. Так, і останній аромат, це ось такий від Giorgio Armani, Eau de Parfum Intense Sì. Так, ось теж небагато його залишилося, десь на пару раз. І думаю, оці дві точно будуть гарантованими порожніми баночками на наступний звіт. Ну, можливо, ще якісь пробники закінчу, але це не точно. Так, давайте робити підсумки. Отже, у мене було двадцять п'ять порожніх баночок, ще додаємо чотири, ні, так, двадцять п'ять, ще додаємо чотири, це буде двадцять дев'ять. Давайте їх всі поставимо сюди в коробочку. Так. Так, і, відповідно, двадцять дев'ять закінчених і залишається на використання двадцять шість ароматів, бо всього п'ятдесят п'ять. Не знаю, скільки, на майбу... скільки буде на наступний звіт порожніх баночок, ну, як бачите, вони зменшуються. Перший звіт було шістнадцять, наступний дев'ять і тепер тільки чотири. Ну, дві буде точно, бо вони закінчуються. А, і ще магнолія у мене закінчиться, то три буде точно. А от решта я не знаю, можливо, теж буде чотири, а можливо більше. Подивимось. Е, наступний звіт я буду робити, виходить десь в кінці вересня, початок жовтня. Це вже буде в нас четвертий звіт. І, е, і потім ще залишиться ще один звіт і вже завершення. Так, я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!